Оце неповернення, це є унеможливлення знищення того потенціалу, який Україні дає ця війна, як це не страшно. Війна дає потенціал для того, щоб не повертатися. Бо війна за незалежність в США, наприклад, означала, що ніколи північноамериканські колонії не стануть Британією. Або незалежність там Бразилії означала, що вона ніколи вже не стане Португалією. Тобто наша війна фактично вона унеможливлює, на мій погляд, поєднання з Росією в різних формах. Федерації, конфедерації, однієї держави. Це вже виключено. Тобто, от, ще раз, цей кордон, який ми завжди матимемо з Росією, має бути для нас тою межею, яку ми будемо перетинати тільки з крайньої потреби, а як дехто каже, а найкраще на танках. Відповідно, от в такий спосіб суспільство має думати. Це не стосується наших там сусід, там, білорусів, які зараз окуповані Росією, чи сусідів молдаван, чи румун, ну і так далі, і так далі. Це стосується тієї держави, яка поставила наше з вами виживання, фізичне виживання і нації як колективу людей, сукупності людей під питання.